4970 мешканців Горішньоплавнівської територіальної громади 19 листопада отримали таблетки калію йодид. Це лікарський засіб, який захищає щитоподібну залозу від накопичення радіонуклідів у разі ядерної катастрофи. Таблетки серед населення міста і ВПО розповсюджувались безкоштовно. Єдиною умовою для їхнього отримання був вік, який не мав перевищувати 40 років. Попри негоду, пункти видачі лікарського препарату не пустували. У кожному навчальному закладі міста працювало по дві бригади, які роздавали громадянам пігулки. Проте не на всі пункти цієї кількості поширювачів таблеток було достатньо, тож після 12-ї години дня було вжито додаткові заходи.
Саме більше людей пішло в шосту школу, ну, тому що молодий мікрорайон, я так вважаю. Тут тимчасова черга є. Зараз ми працюємо, думаю, ми посадимо ще одну бригаду. Педагогічний колектив школи дуже включився, допомагає. Зараз всі тут на місці працюють, тому ми, мабуть, ще одну бригаду зараз сюди пришлемо.
Третя бригада покращила ситуацію, черги стали значно меншими. Громадяни за кілька хвилин отримували лікарський препарат і йшли у справах.
Швидко, майже без черги. Ядерну загрозу перенесемо.
Скажіть, скільки пігулок вам дали?
По одній.
Ні, дві.
На одну.
На дитину нам на дитину ж пополам.
По одній на одного чоловіка.
На скількох членів сім'ї ви отримали?
На дітей тільки отримали. На двох.
Скільки вам дали?
Одну таблеточку.
Ви знайомі з інструкцією, як приймати ці таблетки?
А так, там є інструкція, так що почитаємо, приймемо.
Чи довго вам довелося в черзі стояти?
Ні, 10 хвилин.
А діти знають, від чого ці таблетки?
Ви знаєте, від чого таблетки? Ні?
Ти знаєш? Від чого?
Радіація. Сподіваємося, що все буде добре. Так, то есть віримо в найкраще.
Отримали пігулки?
Да, дякую.
Скільки вам дали?
Одну.
На скількох осіб?
На двох.
На вас і дитину?
Да.
Пояснили, як...
Да.
Для чого ви сьогодні приходили сюди?
Ну как, на всякий случай таблетки получил для всей семьи, для жены, для детей. Может, не пригодится. Пускай будет.
Видача таблеток калію йодиду 19 листопада тривала до останнього відвідувача. Замість запланованих 15 годин деякі пункти зачинилися о 16-й. За повідомленням Віктора Дудника, начальника управління охорони здоров'я, подбали про свій радіаційний захист 21% мешканців громади. Це ті люди, які минулої суботи прийшли за калієм йодидом. Акцію безкоштовної видачі таблеток буде продовжено. Де це відбуватиметься, коли і в який час, наразі це питання вирішується.